В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому недільному Євангелії від Марка, в другій главі, в першому 12 віршах, ми чули з вами розповідь про зцілення розслабленого. Ця розповідь має велике сотеріологічне і еклезіологічне значення. Тобто вона розкриває вчення про природу земної церкви, вчення про таїнство, таїнство покаяння. Якщо ми розглянемо природу земної церкви, то вона схожа на тих друзів розслабленого, які, попри ту чергу, яка багатогодинну, яка вже стояла до Христа, вони все одно підносять того одного грішного, того одного в немочах, який своїми силами не може підступитись до Бога. І цей символізм був неодноразово підкреслений багатьма святими отцями. Так, наприклад, блаженний Августин підкреслює, що цим Господь показує нам суть церкви земної, що в образі цих чотирьох друзів ми бачимо образ нашої церкви, де через молитву за нашого ближнього ми підносимо його до Христа. І Христос через таїнство покаяння відпускає гріхи і зцілює грішного, як це ми бачимо в сьогоднішній розповіді. Варто відмітити, що ніхто із фарисеїв і натовпу не говорив цим людям, що вони без черги проходять до Христа, адже стояв великий натовп, і у всіх були свої скорботи, свої немочі, але ніхто не звинуватив цих чотирьох в тому, що вони без черги пролізли.
І сам Христос визнав цей вчинок праведним і показав нам силу молитви і силу дії, яка допомагає немічним в отриманні зцілення. І саме цей подвиг друзів і їх спільна дія із хворим являються взаємодією між грішним людством і всесильним Творцем. Бо якщо ми можемо детальніше поглянути на цю розповідь, то ми побачимо і сьогоднішню церкву, і сьогоднішні чудеса, які можуть здійснюватися в нашому житті тільки через спільну дію. Тому церква – це і є цей прообраз сьогоднішнього недільного Євангелія, де ми всі підносимо молитву за своїх ближніх з надією, щоб Господь простив їм їх гріхи і зцілив їх. Бо, як показує сьогоднішнє Євангеліє, всяка страшна недуга, вона породжена саме гріхом. І Господь має владу, попри нарікання фарисеїв, зцілювати і позбавляти нас гріха. Тож, дорогі браті і сестри, будемо і ми прилагати усіх зусиль для того, щоб допомагати ближнім і визнавати свої провини, щоб і нам Господь простив і наші гріхи і привів нас до Царства Небесного. Амінь.